дві тисячі п'ятий рік. Форталеза, Бразилія. Відбулося одне з найбільших пограбувань у історії. Викрадено сімдесят мільйонів доларів. Група злочинців спланувала ідеальну операцію. Вони викопали тунель довжиною понад сімдесят метрів, що вів прямо до банківського сховища. Тунель починався в орендованому будинку неподалік банку. Копали по кілька місяців, уникаючи шуму і підозр. Злочинці знали графік охорони і використовували спеціальне обладнання. Вночі вони проникли в сховище, вкрали приблизно сімдесят мільйонів доларів. Гроші, золото, коштовності. Після цього зникли без сліду. Незважаючи на гучність справи, більшість злочинців так і не були спіймані. Ця історія досі вважається однією з найзагадковіших та найсміливіших крадіжок в історії. Пограбування банку у Форталезі – приклад ідеально спланованої операції, яка вразила весь світ.